Вітаю, на годиннику, бачите, чотирнадцята сімнадцята, а ми прийшли саджати полуницю сорту Сандра. Стаканна розсада. Не вистачило засадити рядок. Чоловік робить грядку двадцять перше серпня. Саджанці хоч трошки й витягнуті, бо стоять вони в тіні або й в напівтіні. Ми ж не можемо їх на сонце виставити. На сонці вони будуть рости отут в відкритому ґрунті. Ця касета була посаджена у нас там п'ятнадцятого, п'ятнадцятого липня, тому вона прекрасно виглядає. А тепер для того, щоб пройшов тиждень чи той місяць, і ми взяли розсаду стаканну, яка практично виглядає так само трошки, трошки, можливо, менше, як ця касетна, яка догнала. Та вона має дуже гарну кореневу вже шийку. І вус тут була, ми поки що вуса відриваємо, повністю всі відриваємо. І ми висаджуємо. Я це до слова про те, коли ж саджати, коли оце стаканну розсаду брати і саджати. Да, оця стаканна розсада була почищена і стояла у нас в цьому, ну, під, на, під напівзатіненому, вона чекала своїх відправок. Але є у нас зайві саджанці сорту Сандра. Це дуже класний сорт, супер ранній, гарний. І ми ним досаджуємо грядку. Тому не бійтеся саджати в таку жару. Ми посадимо, вона ні пов'яне, ні посохне, нічого. Не зріжу з неї нічогісінько, ні листочечка. Несу її на її постійне місце. Ось її місце постійне. Тут вона ростиме зараз. Витягуємо з стаканчика. І були навіть такі питання, як же садити в стакані. Давай покажемо, як посадити в стакані. Отже, беремо стакан, звільнюємо і беремо, саджаємо. Отак. Заглиблюємо гарненько, щоб її земля не виштовхала. А да, листочок закрива камеру. Але й не заглиблюємо кореневу шийку, якраз на тому рівні, на яким вона росла в стакані. Ось навіть зараз я вже її так зря не витягну. Її прям там зразу і засмоктала. Попередньо ось посаджений, ще один ось. Саджаємо у будь-який час. В жару. Ну, зараз не так і жарко, у нас зараз двадцять вісім градусів. Ну, це в тіні. На сонці, звичайно, багато більше. Ну, ми не міряємо. Будемо нічого ні прибирати, ні листочки зрізати, а нічогісінько. А потім включимо полив, тому що ґрунт, як ви бачите, навколо рослинки, які посаджені були раніше, ну, замітно, що він не мокрий, але досить таки мокренький, якщо тут поковирятися. Тобто кореневій системі там всередині не сухо. Ми працювати, а вам задоволення від вашої роботи. І міцного здоров'я!